Ми зібралися в Сумах на прем'єрі документального фільму «Прифронтове життя. Сумщина». Це вже третій фільм циклу «Прифронтове життя», який створює наша команда. Минулого року ми створили дві серії цього проєкту у Запорізькій області. Вони мали назву «Прифронтове життя Запоріжжя». І коли в цьому році стало питання, а які ще прифронтові громади ми б хотіли відвідати, якось сама собою прийшла думка про Сумщину. Бо насправді про Сумську область нібито багато знають, багато хто був у Сумах, але далі Сум зазвичай не заїжджають.
Тут вони завжди насторожі.
А власне ж по лінії фронту розташована велика кількість громад, яка щодня межує з Росією, які мали певні зв'язки з Росією, які ще знаходяться під загрозою повторного наступу.
Життя продовжується.
І нам дуже хотілося дізнатися, як, власне, зараз живуть там люди.
Головна місія – це робити все, що
Нам пощастило, підтримку цьому проєкту надав Український культурний фонд, і влітку цього року ми провели 2 тижні, як я казала, на курортах сонячної Сумщини, була <laughs> величезна спека, але ми об'їздили майже все прикордоння, зустріли неймовірних людей. Ми зібрали матеріалу, мабуть, втричі більше, ніж планували, і найважче рішення, яке довелося прийняти, це що у фільм увійде, а що у фільм не війде. Бо насправді, якби була моя воля, я б зняла не одну серію на Сумщині, а мінімум 2 чи 3, так і ще й з заділом на майбутнє. Фільм вийшов актуальний, тому що слоган всього проєкту «Прифронтове життя» – це історії української єдності.
А якщо не будемо народжувати, ми ж взагалі вимремо. Треба народжувати. Чим скоріше ми відсіля поїдемо, тим швидше тут буде сіра зона.
Ми говоримо про те, що в Україні немає сходу, заходу, півночі, півдня, Україна єдина.
Росіяни для нас вороги і вороги на багато-багато поколінь.
І найголовніший виклик, який стоїть перед нашим народом, перед нашою нацією, крім війни, звичайно, це порозумітися одне з одним, це бути єдиними, і тільки так ми зможемо перемогти ворога.
Одне тільки сожалію, що ні одного не завалив. Життя продовжується.
Ми мали досвід показів, у нас був допрем'єрний показ «Прифронтового життя Сумщина» в Тернополі, і аналогічний досвід ми мали, коли показували фільми про Запоріжжя у Львівській області, в Тернопільській області.
Мій батько вдома гострив сокиру.
І ми бачили, як змінюється розуміння людей, які проживають в тих областях, які не виїжджали на схід, які не дуже добре орієнтуються, що відбувається по лінії фронту, як змінювалося їхнє розуміння того, як живуть люди.
Готувалися зустрічати їх, як і всі наші люди.
Тому що частина глядачів приходить з враженням, що прифронтова зона – це мертва зона, там нічого нема, там все чорне, всі вимерли. А там, виявляється, живуть люди. Для багатьох відкриттям стає те, що в прифронтовій зоні люди живуть так само, як вони живуть в районах, віддалених від лінії фронту. Єдина різниця, що війна проходить ось десь ось тут біля хати. І це велике откровення для багатьох насправді. Тому ми вважаємо, що ось таке інформування жителів різних областей України, різних частин України про те, що взагалі у нас відбувається там, де йдуть бойові дії, ми вважаємо це дуже важливо, в тому числі в контексті подолання наслідків російських інформаційних операцій.